Зранку сімнадцятого травня біля Сумського молодіжного центру «Романтика» черга. Люди стоять за продуктовими наборами. Серед них Олександр Пічунін. Чоловік має інвалідність першої групи, пересувається на візку.
Ну як, необхідно. Сім'я ж теж. Бабушка, жена, треба, кот. Всім потрібна допомога.
За продуктовими наборами чоловік приїхав разом з дружиною. Жінка каже, продукти вже отримали, що всередині поки не дивилися.
Вистачить. Ми багато не їмо, нам вистачить.
А, а роздамо сюди.
Ціни виросли і ростуть з кожним днем. Тому пенсії маленькі. Тому будемо економити як можемо, і є нужденні, з ким ми ділимося.
Роботи немає.
Тому так.
Сусідам допомагаємо, же ж, ділимося з сусідами.
З першого дня війни допомагаємо, кому можемо, так що.
З першого дня війни всім під'їздом та домом ділилися, що в кого було.
А пані Людмила прийшла, щоб отримати продукти для своєї матері.
Для своєї мами. Їй в цьому році дев'яносто чотири роки. Вона ветеран праці, учасник війни. Останній кусочок хліба ми не доїдаємо, але їй приємно, що спілкується держава наша про таких людей. От я і прийшла, щоб її якось підтримати.
Видають два пакунки з харчами. В одному – макарони, м'ясні або рибні консерви, згущене молоко, кава. В іншому
Тут ще бутилка олії, пачка печива, борошно, крупа гречнева. Це робиться з розрахунку на того, знову ж таки, щоб одна особа там протягом місяця задовольняла свої там харчові потреби.
– пакували набори у приміщенні молодіжного центру волонтери. Працювало, кажуть, кілька десятків людей. Всього зібрали вісім тисяч наборів.
Пакували тиждень. Зранку і до вечора.
За перший день видали тисячу триста таких пакунків. Аби їх отримати, людина має бути зареєстрована у Сумській територіальній громаді. Також треба надати документи.
Які посвідчують особу. Це паспорт, ідентифікаційний код, а також документи, які встановлюють групу інвалідності. Це або пенсійне посвідчення, або довідка МСЕК, де вказано групу інвалідності і термін дії даної групи.
Продукти привезли з Полтави, в Сумах розподілили по громадах. Вартість одного набору приблизно вісімсот гривень, говорить заступник Сумського міського голови. Додає, пакунки можуть відрізнятися.
Консерв, деякі зараз багато питань постає, що або дивлюся скарг, що от не такий набір, як показали в школах. В школах був інша фасовка, тут друга. Головне, що ну, от, було таке нарікання, що в одній банці одна тушонка і там, а потім кілька. Але по постанові передбачено, що консерви, вони можуть бути м'ясні, рибні або навіть навіть бобові. Тому ну, тут порушень ніяких немає.
Людям, що мають інвалідність першої і другої групи, продуктові набори у «Романтиці» видаватимуть до п'ятниці включно, з десятої години по шістнадцяту. З наступного тижня, говорить Станіслав Поляков, харчі планують роздати людям з третьою групою інвалідності.